Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Попри всі економічні труднощі в Україні, профіцит зведеного платіжного балансу в січні становив понад один мільярд. Експорт впав на сорок сім відсотків, імпорт на сімнадцять відсотків, але нам допомагають міжнародні партнери. Українці щиро вдячні за допомогу. Ми точно вистоїмо і станемо сьогодні флагманами всього цивілізованого світу. Центральний банк Р Ф має намір не тільки друкувати паперові дерев'яні рублики, але й запровадити цифровий рубль. Це дасть державі безмежну владу над заощадженнями росіян. З чим мешканці боліт і вітаємо. До речі, так само прагне контролювати кошти громадян і комуністичний Китай. У, на Росії збудують, заберуть під зовнішнє управління підприємства, які виконують держоборонзамовлення з затримкою. Відповідний указ підписав Путін. Чисто цікаво, чи багато буде серед приватного бізнесу бажаючих виконувати держоборонзамовлення в таких умовах. Ну, примушувати, звичайно, будуть, в Росії без цього не можуть. Та росіяни ж теж мають тисячу один спосіб, як не робити того, що вони хочуть. Хіба самі цього хочуть? Ну що ж, вірним шляхом ідете, товариші. Вчений прогнозист Френк Хугебертіс, який спеціалізується на сейсмології, закликав готуватися в березні до мегаземлетрусу. Його магнітуда сягатиме вісім з половиною балів і вище. дванадцять регіонів планети під загрозою: Японія, Португалія, Греція, Індонезія, Пакистан, частина Північної Америки і Росія, окуповані Курильські острови. Такий прогноз дуже невтішний. Мерія Стамбула заявила, що в місті можуть обвалитися дев'яносто тисяч будівель в разі землетрусу магнітудою понад сім. Нагадаємо, що саме цей вчений попереджав раніше про землетрус у Туреччині. США обмежать інвестування у технологічні сектори країн-суперників, зокрема Китаю, щоб запобігти загрозам національній безпеці. Інвестиції в одній галузі буде заборонено, а можливість інвестувати в інші сектори, швидше всього, буде вивчатися. Особливої уваги зазнають інвестиції приватного капіталу та венчурного капіталу у напівпровідники, квантові обчислення та деякі форми штучного інтелекту. Слід зазначити, що більшість інвестицій до Китаю йде саме через офшорні країни. І цікаво, чи зрозуміє дядько Сі цей прозорий натяк, з ким треба дружити на планеті, а з ким ні. У Сенаті США звинуватили криптобіржу у культивуванні незаконної фінансової діяльності, вимагають від очільника Binance U S Брайана Шродера копії балансових звітів біржі з дві тисячі сімнадцятого року, інформацію про кількість користувачів США, дані про політику та заходи протидії відмиванню грошей, відомості про відносини між глобальною біржею Binance і Binance U S. Звітність компанія має надати за діяльність протягом останніх п'яти років. Термін виконання вимог до шістнадцятого березня. Можна, звісно, по-різному ставитися до таких вимог, проте американські законодавці можуть вплинути на кого завгодно. Так, попередній очільник Binance U S Брайан Брукс протримався на своїй посаді всього кілька місяців. За однією з версій, причиною звільнення стала, власне, надмірна увага до нього і очолюваної ним компанії з боку регуляторних органів.
Уже наступного тижня ми запускатимемо серію живих практичних зустрічей, міні-курс «Соціальний капітал». Хто зараз перебуває у Львові, я рекомендую долучитися, поставивши плюсик у коментарях. Теми, які ми пройдемо разом з вправами і якісним нетворкінгом. Перше, чому багатство залежить від вашого середовища більше, ніж від ваших знань? Ваш мільйон в капіталі, про який ви не знаєте. Стосунки і партнерство як основні мультиплікатори ваших результатів. Як сформувати навколо себе середовище людей з якісним способом мислення. Друзі, дякую за всі ваші перепости, коментарі, вподобайки для якісного україномовного контенту. З вами був Роман Кушнір. І пам'ятайте, ваш перший мільйон сам себе не заробить. Це маєте зробити ви.